Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі марганчани. 2014 рік приніс багато подій, які змінили українське суспільство. Це і Майдан, Майдан Гідності, це і початок війни Росії з Україною, це і вибори. І тому війна, яка розпочалась у 2014 році, змінила кожного з нас, змінила наше відношення до суспільства один до одного. І, як кажуть в народі, цінувати мир починаєш тоді, коли його втрачаєш. Тому, дорогі марганчани, хочу поздоровити вас з наступаючим 2015 роком. Перш за все, хочу побажати кожному з нас, всій Україні і всім марганчанам закінчення війни, припинення війни, побажати миру, любові один до одного, про що нас навчає Господь наш Ісус Христос. Любити один одного. Я бажаю, щоб в новому році у вас було більше радості, більше ваших справ увінчалися успіхом, щоб нарешті ми навчилися любити один одного, поважати один одного. І в нашій державі наступив мир, щоб наші діти завжди були усміхненими і життєрадісними, щоб не бачили ні зброї, ні ворожнечі. Хочеться побажати всім нам миру, терпіння і любові. Побажати, щоб Україна в новому 2015 році розквіла квітучою, щасливою державою. І щоб ніколи не було ворожнечі між нами, а панував тільки мир, злагода і любов. Вітаю всіх вас з Новим роком і бажаю всього вам найкращого і Божого вам всім благословіння. Нехай Господь береже нашу Україну і наш український народ. Слава Ісусу Христу! З новим 2015 роком!